Дорогі брати і сестри, хотів би разом з вами ще раз сказати слава Богові. Слава Богові за Його доброту, слава Богові за те, що маємо, слава Богові за імена наші, написані на небі, слава Богу за мир, який маємо в нашій місцевості, слава Богу і за духовне, і за земне, і за добре, і за зле, за все дяка нашому Богові, тому що все від Бога. І ні один волос з голови не падає без волі Божої. І зло деколи буває від Бога для того, щоб трошки сколихнути наші серця і щоб ми задумались над сенсом нашого життя. За все подяка нашому Богові. Колись мудрий Йов говорив: жіночко, своїй дружині, невже не будемо дякувати і за погане, як ми дякували за добре? Тому дякуємо Богові за добре, вчимося дякувати і за погане, знаючи, що без волі Божої нічого не відбувається на цій землі. Сьогодні хотів би говорити про болі, які несуть люди на цій землі. Є болі фізичні, коли тебе болить серце, коли болить голова, коли болять зуби, деколи ця біль дуже важка. А є болі сердечні, не легші. Деколи болі сердечної, болі душі людської, вони ще гірші, ніж хвороби тіла. Оці духовні болі переживали всі праведники, які стояли на дорозі спасіння. Оці духовні чи душевні болі переживав даже Божий Син Ісус Христос. І я хочу звернутися до Божого Слова і прочитати оті пережиття, які ніс Божий Син у людському тілі. Він не тільки був розп'ятий, його проблема чи його трудність не тільки в цьому заключалася, що він був розп'ятий, що його боліло тіло. Колись Йов виразився так, коли його боліло тіло, хворе на проказу, він говорив: а коли приходить ніч, ти не даєш мені заснути, ти страхи, ти ужаси наганяєш на мене. А коли приходив день, то Йов говорить: оці люди, яких колись я би зі стадами псів своїх не помістив, тому що вони просто, як кажуть, бомжі в цьому світі. Вони, каже, тепер із мене зробили пісню, вони сміються з мене і знущаються наді мною. Це було дуже важко переносити. І праведний Йов це переносив.
Подібні страждання переносив і Божий Син. Про ті страждання ще задалеко до народження Ісуса в тілі говорив пророк Давид. Я звернуся до двох місць книги Псалмів, де від імені Ісуса Давид говорить про ті страждання. Можливо, ті страждання сьогодні переживає хтось із вас. Тому що є часи в житті, коли Бог піднімає людину, а є часи в житті, коли треба проходити долину плачу, коли треба проходити певні страдання, і Боже Слово, воно посилається як лікування. Його можна використовувати як меч, щоб бити когось. Його можна використовувати для захисту віри і можна використовувати як бальзам, як лікування. Тому Господь посилає своє Слово, щоб утішити ті серця, яким завдали певної рани. Ісус це пережив. У посланні Павла до євреїв написано, що Він мав людське тіло, Він це пережив, що ви переживаєте. І написано, Він знає, як спокушуваним допомогти, тому що Він це пройшов на собі. Він не теоретик. Деколи теоретики радять, як хочуть допомогти, але вони не вміють це зробити, бо вони тільки теоретики. Тільки той, хто пройшов це на собі, він знає, як допомогти. Ісус це випробував на собі, і Його поради дуже корисні. І ось Господь говорить через Давида, що він переживав, які були болі його серця. І я буду звертатись до 40-го псалму із 5-го вірша і нижче. Я сказав: Господи, помилуй мене, і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою, вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре, та згине ім'я Його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене. Словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не встане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти же, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я не віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною. І інше місце, воно приведене в 68-му псалмі.
Із першого вірша. «Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї, я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я у глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благань, і гортань моя зашерхла. Втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені. І гріхи мої не втаєні від Тебе, нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Нехай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже, бо ради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї, бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що Тебе зневажають, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докоряють мене. Замість одежі я обгортав себе веретищем, і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час угодний Тобі, Боже, з великої милості Твоєї почуй мене, в істині спасіння Твого виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води». Ви, напевно, зауважили, що деколи були такі слова про гріхи згадування, і ви подумали, це не про Ісуса, бо Ісус безгрішний. Пророчі книги, вони деколи йдуть, що говорить Давид від свого імені, а потім переходить і вже пророкує про Христа. Ми мусимо так розуміти пророчі книги. І ось із цих двох книг, із двох псалмів, я би вибірково хотів прочитати із одного псалму, і з іншого. Хотів би прочитати по віршу, і потім будемо роздумувати над тим, що читаємо. 40-й псалом, 10-й вірш, де йдеться саме про Ісуса. «Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою». Це перше місце. 40-й псалом, 10-й вірш. Друге місце, похоже.
68-й псалом, 9-й вірш. «Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї». Я до цього місця добавлю ще з Євангелії від Івана, 7-й розділ із першого вірша, із другого вірша. «Наближалося свято юдейське, ставлення кущів. Тоді брати його сказали йому: „Вийди звідси та йди до Юдеї, щоб і ученики твої бачили діла, які ти твориш. Бо ніхто не робить щось таємно, коли сам домагається бути відомим. І якщо ти твориш такі діла, яви себе світові». Бо і брати його не вірували в нього. І четверте місце, яке я доповню до цієї теми, це перший розділ Євангелія від Івана з 9 вірша. «Було світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли». Чотири больові точки нам подаються, брати і сестри. Псалмопівець Давид каже: «Той, на кого я надіявся, той, хто їв зі мною хліб з одного стола, він підняв на мене п'яту свою, він ополчився проти мене». Друге місце каже Христос: «Я став чужий для братів моїх». Третє місце Євангелія від Івана, 7 розділ, каже: «Бо і брати його не вірували в нього». Це все болісні точки. І четверте місце: прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Це дуже болісно. Коли ти йдеш до чужих, ти не розраховуєш від них на щось добре, бо вони чужі. Ти знаєш, що чужі можуть з тобою поступити по-всякому, по-різному. Ти не тішиш себе, ти не надієшся на якусь велику любов, на якусь велику повагу від них. Чому? Бо вони чужі. Що можна чекати від чужих? Но коли ти йдеш до своїх, ти розраховуєш, що хоча би свої тебе зрозуміють, хоча би свої тебе пожаліють, хоча би свої постараються вникнути в твою проблему, хоча би свої тобі допоможуть руку допомоги, коли ти маєш в цьому потребу. Це твоє законне право так вірити. На кого ж надіятися, як не на своїх? Павло до Тимофія каже, що коли вдова має своїх дітей, не беріть її на попечення церкви, бо в неї є діти. Що ж це за діти, які маму свою не докормлять до смерті? Що ж це за діти? І він каже, не бери таку вдову на турботу церкви, в неї діти є.
Апостол Павло каже до Тимофія, хто відрікся від домашніх, це потеряна людина. Це хуже невірного. Це нема з ким про що говорити. Коль уже не любиш тих, хто живе з тобою в одному домі, не бреши і не обманюй себе, що ти готовий любити світ, якщо ти не годен любити людину, з якою живеш. Це твій фінал, це твій кінець. Ти в самому низі. Горе тобі, Хоразін, казав Господь, бо якщо би певні міста бачили цю славу, яку бачив ти, вони покаялися, ти не здатний. Горе людині, яка вже на такому самому низі, коли вона своя і як своя не може діяти. Прийшов до своїх, а свої плюнули в лице. Плюнули в лице. Він надіявся, ось прийду в Єрусалим, о Єрусалим, Єрусалим. Якби ти хоч цей час зрозумів, коли приходить до нього одна жіночка і просить милості для своєї дитинки, а він їй каже: жіночко, я до своїх прийшов, я не посланий милувати тебе, я прийшов до своїх. Я не можу взяти хліб у дітей і кинути псам. Хліб належить дітям. Він приніс хліб небесний дітям, а діти плюнули в лице. Він прийшов до своїх, а свої його не прийняли. Пізніше так само поступлять з Павлом. Він буде йти до своїх. В кожному місті, куди подорожує Павло, він спочатку шукає своїх. Він своїх шукає. І він знаходить в одному місці, свої не приймають, в другому. І він в кінці кінців вже нема в нього терпіння. І він каже, якщо ви себе вважаєте недостойними Божого царства, я йду до язичників. Деколи так буває, людина належить до певної конфесії. Ось є люди, які тепер переміщені по всій Україні. Коли людина була десь там в Донецьку, в Баптистській церкві, вона приїжджає до Львова, яку вона буде церкву шукати? Напевно, таку ж, йти до своїх. П'ятидесятник буде шукати своїх, суботник своїх, а православний своїх, бо це так законно. Робіть добро всім, а найбільше кому? Своїм по вірі, так написано. Дорогі мої, і ось Ісус прийшов до своїх, а свої не прийняли. Рідні брати не вірять в нього. Він каже, я став чужий для братів матері моєї. Що дивуватись чужинцям, як я в домі своєму чужий?
Дорогі мої брати і сестри, книга Суддів, 19 розділ. Ви можете вдома прочитати. Я просто перескажу. Ужасніша трагедія, яка сталася в Божому народі. Один левит із гори Єфремової взяв собі наложницю чи жінку, і ось вони щось посварились, і вона втекла до своїх батьків, як це деколи роблять дівчата після весілля. Втекла до батьків. Він пішов туди до неї, у Вифлеєм Іудейський. Там його тесть прийняв, частував його 3 дні, пригощав, затримав його ще на один день, хотів, щоб ще залишився на п'ятий день, бо вже було під вечір, але він відмовився, взяв дружину свою слугу і пішов. І ось його застає вечір. І по дорозі Єрусалим. Но Єрусалим на цей час ще не належав євреям, він належав ієвусеям, одній народності. І слуга каже: заночуємо тут, в Єрусалимі, у євусеїв, цих чужинців. А левит йому відповідає: ні, ми будемо йти далі, поки не дійдемо до своїх. І вони йдуть, щоб до своїх дійти. І коли вони доходять до своїх, до Гіви Веніамінової, написано, зайшло сонце. І вони сидять на площі міській серед своїх, но свої не кличуть додому. Він просидів певний час, і з цілого міста не знайшлось жодної людини, яка би своїх запросила. Левит, напівсвященник, людина, яка служить при храмі Божому чи при скинії свідоцтва того часу, хоча би священника поуважайте. Ніхто не зове, сидить на площі. І ось один старенький, який також родом з тієї гори Єфремової, кличе їх до себе переночувати. І жаліється оцей левит, каже, у нас і їжа є своя, все є своє. Чому люди такі жорстокі? Ми не хочемо чийсь хліб їсти, ми маємо все з собою. І саме страшне, друзі мої, впереді, коли прийшла ніч, оті свої, подібно содомлянам, підійшли до цього старенького до будинка і кажуть: видай нам того чоловіка, і ми його пізнаємо. Ви розумієте смисл слова «пізнаємо»? Написано, пізнав Адам Єву, і вона завагітніла, зачала. В цьому сенсі слово «пізнати». Ми його пізнаємо. І каже цей старенький: брати, що ви робите?
Що ви робите? І як і в Содомі Лот пропонував, він каже, ось є дівчина, дочка, і ось є ця наложниця, візьміть їх, це теж жорстоко. Уявіть собі, що сьогодні свою доченьку, донечку, яка не пізнала чоловіка, видати варварам на вулицю. Но вони готові були навіть на це, щоб цього чоловіка левита зберегти. І ось вони, оці свої, беруть наложницю цю, і написано, глумилися над нею до ранку. А коли зійшло сонце, вона лягла, бідна, на поріг і так померла. Це просто жорстокость височайша, яка була в Божому народі. І він, оцей левит, коли зранку проснувся і вийшов за поріг дома, а ось жінка його зґвалтована, замучена лежить. Забрав її на осла, повіз додому, розрізав її на 12 кусків і послав посланців усіх 12 колін Ізраїля, по куску м'яса кожному. Ось дивіться і думайте, до чого ми докотились. І вони зібрали всі як одні 400 тисяч піших на війну, щоб воювати з Гівою Веніаміновою, яку вони пізніше знищать дотла. Це були свої. І думаєш, може, краще було у Євусеїв заночувати, і цього би не сталося серед чужих, що сталося серед своїх. Для нас це все історія, брати і сестри. І я думаю, що в житті багатьом християнам, багатьом віруючим людям приходиться переживати сердечні болі, які переживав Ісус Христос. Приходиться переживати. Прийшов до своїх, а свої Його не прийняли. Можливо, у вашому житті ті люди, які мали би бути своїми, ведуть себе як не свої. Я не можу критикувати цих людей, а саме головне, що воно нічого не дасть. Я не можу впливати на інших людей. Ми можемо впливати тільки на себе. Можливо, у вашому житті ви з цим зіштовхнулися, що свої вам зробили боляче. Саме свої. Коли роблять сусіди боляче, це не так болить. Коли роблять десь там в поїзді боляче, це не так болить. Но коли роблять боляче свої, це дуже болить. І Ісус каже, що той, з ким я хліб їв, він підняв на мене п'яту свою. Саме той підняв п'яту свою, друзі.
Він надіявся, що буде по-іншому. Можливо, у вас так, як в Ісуса в когось є в житті, що ви чекали любові від своїх, але ви її не отримали, і це болить. І болить дуже крепко. І деколи лікування на цю рану нема, тому що воно дуже болить. Що робити? Я би хотів вам допомогти і оцих людей у вашому житті, які свої, но по поведінці давно не свої. Я не можу вам допомогти, брати і сестри, тому що не можу оцих ваших своїх змінити. Я можу тільки вам сказати і собі. Тому що не тільки ті люди, які нам боляче роблять ніби свої, но і ми є своїми для когось. Знаєте, є така книга «Пробуждення починається з мене». Ми можемо обіжатись на людей, які є для нас своїми, тому що ми від них не дочекались любові, но ми самі не дали любов тим, які від нас її чекали. Кожен із нас є для когось своїм. Ми є свої для наших жінок, для наших чоловіків, для наших дітей, для наших батьків, для наших братів і сестер по плоті. І ці люди законно чекають від нас, що ми будемо з ними вести себе як свої. Коли сталася проблема, коли ти захворів, йдеш на операцію, ти найперше чекаєш, хто тобі допоможе. Свої. Брат, сестра, мама, батько, діти, якщо вже дорослі. Коли в тебе сталася якась халепа, на кого ти розраховуєш? На своїх. Коли в церкві стається якась проблема, ти біжиш десь там на Лепкого чи на Квітову? Ні. Ти тут хочеш, щоб тобі допомогли, бо найперше мають допомогти ті, з якими ти приходиш в служіння, бо вони свої, вони найближчі. Ось ми є свої для когось. Чи ведемо ми себе як свої? Чи оправдуємо ми це ім'я бути своїм? Чи можуть наші рідні зігрітися від нас? Чи тепло їм з нами? Чи комфортно? Брати, чи комфортно нашим жінкам з нами? Чи можуть вони сказати, що ми свої для них? Чи дали ми їм це тепло? Сестри, жінки, чи ви дали ту любов чоловікам, яку вони хочуть? Чи можуть вони сказати про вас, що ви свої?
Оця людина своя, ця людина допоможе завжди, в першу чергу прийде на допомогу. Бо буває в житті деколи не так. Свої не допомагають, ти мусиш зразу йти до чужих. І ти вже настільки своїх знаєш, що ти зразу йдеш до чужих, бо свої точно не допоможуть. Бо ти вже іспитав цих так називаємих своїх. Ти вже знаєш, що ті так називаємі свої, кроме того, щоб тебе обгадити з ніг по вуха, вони ні на що не здатні. Оті свої. Тільки гадять, завидують, щось хочуть. Но любити вони не можуть, вони не можуть тобі нічого дати, ті свої. І ти вже знаєш, що як тобі зле, як тебе болить, ти вже знаєш, кому можна пожалітися. Ти вже знаєш, що є люди, які тебе зрозуміють. І дуже часто ті люди є за межами своїх. Дома нема кому пожалітися, іди до сусіда, поплач, він тебе зрозуміє. Таке буває деколи на практиці, коли свої себе не оправдали, своє ім'я свої. Це свої тільки на папері, для галочки, но реально допоможуть чужі. Тому, друзі мої, ми маємо собі всі задавати питання, чи коли на нас покладаються, що ми свої, чи ми дійсно ті свої, які утішать, пожаліють, зрозуміють, як мама рідна. От Бог би хотів, щоб ми для наших рідних були своїми. Хочу сказати ще таку річ. Наверняка, напевно, коли ми покладались на своїх, що ми від них щось отримаємо, а ми не отримали, звичайно, в душі буря, емоції. І <clears throat> дві речі, які можуть статися в практичному житті, коли ти від своїх щось чекаєш і не дочекався. Я хочу ці дві речі оговорити, щоб диявол вас не побив через ці дві речі, тому що він б'є наверняка. Наверняка б'є. Я можу гарантувати, що по цих двох пунктах сатана завжди б'є, коли ти чекаєш від своїх, а вони тобі не дали. Перше – це обіда. Якщо на чужого ти ще можеш не обідатися, то на свого по-любому обідишся. Однозначно. І чим ближче ця людина своя, чим у тісніших ти відносинах з цією людиною, тим і більше обіда буде. І це законна обіда. Тому що найближча людина має найбільше допомогти. Від неї ти маєш право чекати найбільшого розуміння. І коли ти від найближчої людини не отримав, естественно, буде обіда. Це законно. Оце перше, що треба знати, що якщо ти від своїх чогось не дочекався, То, по крайній мірі, не дозволь дьяволу загнати тебе в обіди, бо обіди будуть дуже серйозні і дуже надовго, і деколи на все життя, і деколи невиліковні ці обіди. І від тих обід страдає не свій, який тобі не дав любові, а ти же страдаєш. Мало того, що ти від своїх нічого не отримав, так тебе ще сатана буде добивати через обіди. Це невигідно. І на це не можна приставати, щоб обіжатися на тіпа своїх. Тіпа свої не свої, і ти це вже зрозумів. І на них нема чого обіжатися. Це перший пункт. І другий пункт – комплекси. Коли тебе постійно свої не люблять і пригнічують, і гадять, можуть виникнути комплекси. Може виникнути така думка, що ти неповноцінний. Коли тобі буде чоловік постійно казати, що ти груба, немита, гадка. І ви знаєте, якщо спочатку ця бідна жінка не вірить у це, то з часом, оскільки тобі постійно клепають і клепають на голову одне і те ж, можна і повірити через деякий час, і сатана може загнати в страшні комплекси. І от сатана в обіди заганяє, в комплекси заганяє. Тому, друзі мої, нам потрібно виліковуватись від цього. І якщо нас недооцінили, якщо нам не дали любові, то пункт перший. Подивімося на себе, чи ми її дали, щоб вимагати від когось. Пункт другий. Не дозвольмо собі обіжатися і не дозвольмо собі від сатани прийняти таку політику, що нам щось бракує. Брати і сестри, нікому нічого не бракує. Ми діти Божі, ми помазані кров'ю Христа, наші імена написані на небі. Ми абсолютно повноцінні люди, абсолютно всі. Будемо молитися.